Перевірили і оцінили. Сьогодні, 9 вересня, у Лозовій конкурсна комісія завершила виставляти оцінки учасникам конкурсу на кращу багатоповерхівку. Заявки подали 9 будинків, а точніше ОСББ. 3 дні комісія ходила, спілкувалася із головами об'єднань, мешканцями і ставила бали за побачене. Перші оцінки далися нелегко. Чому, розкаже Ольга Бондаренко.
Конкурсна комісія збирається біля 28-го будинку на першому мікрорайоні. З цієї багатоповерхівки починають оцінювання. Оглянути мають усього 9 будинків. Їхні мешканці подали заявки на участь у конкурсі. Всі дома ОСББ. В комісії припускають, комунальні будинки чи то не знали, чи то побоялися. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, що сподівалися на більшу кількість учасників.
Ми думали, може, їх може бути і 50, а вийшло тільки 9. Тому в 3 дні ми розбили, враховуючи і виробничий характер, в 3 дні ми обійдемо всі будинки.
Членам комісії роздали оцінювальні листи. В них розписані всі 12 критеріїв, за якими треба виставити бали. Буде складно, бо не бачили всі будинки, кажуть перевіряльники.
Тут сейчас поставишь десятку, а там может еще какой-то вау-эффект будет еще.
Тому хтось вирішив попередні оцінки ставити, щоб потім їх збільшити чи зменшити. Хтось взагалі відклав заповнення листа на останній день. У перший із побаченого комісію найбільше вразив дитячий майданчик біля ОСББ 1-24. Родіон на ньому проводить фотосесію своєї сестрички Мілани. Хлопець розповідає, вони прийшли сюди з сусіднього другого мікрорайону.
Потому что тут много деток играть, и тут красиво. И, ну, взрослые постарались, сделали.
Комісія робить висновок. Результат є там, де жильці включаються в роботу з благоустрою.
В другом месте смотрели. Там работу скинули всю, сбросили на председателя ОСББ. Конечно, сам он, тяжело ему вытянуть всю эту работу. Надо, конечно, чтобы была инициативная группа и помогали по благоустройству.
Голова ОСББ 1-24 Лариса Шевченко знає, що серед учасників конкурсу є охайніші і кращі ОСББ. Над деякими відремонтували крівлю, у підвалах переробили комунікації.
И хотелось бы, конечно, чтобы все-таки, даже если участники ОСББ, то все-таки оценивали то, что было действительно сделано своими руками. Учитывали все-таки возраст каждого ОСББ, то есть вот нашему 1,5, есть ОСББ, которым 3, есть которым 5.
Члени комісії переконують, що оцінюють об'єктивно. Головний інженер житлово-управляючої компанії Дмитро Стусенко, який керує ОСББ 1-28, відмовився оцінювати свій та інші будинки. Ходити дивитися будинки конкурсанти комісія мала ще 2 дні.
Після того, як будуть оглянуті всі об'єкти конкурсу, буде підведено середній бал оцінки і за середнім балом визначено переможця.
14 вересня оберуть трійку переможців, розповіла секретар конкурсної комісії Світлана Гадяцька. Лідерів оголосять і нагородять на урочистостях з нагоди Дня міста. Окрім пам'ятної таблички на будинок, переможці отримують грошовий приз. За перше місце дають 30 тисяч гривень, за друге – 20 тисяч, за третє – 10. Кошти виділяє міський бюджет. І їх можна витратити виключно на благоустрій. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».